Нова хвиля мобілізації розпочалась. Понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень – цьогорічний бюджет міста Чернівці. Буковина втратила ще одного героя – 31-річного Юрія Кушніра. На п'ятому каналі події вівторка, 20 січня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас. Буковина втратила ще одного героя, який загинув на Сході. У неділю під час бою на території Донецького аеропорту загинув кіборг, 31-річний Юрій Кушнір. Він був бійцем 80-ї аеромобільної бригади та жив в місті Хотин.
Під час бойових дій був важко поранений, тобто, відповідно, він є або був тим же кіборгом, про який говорять, перебував в самому аеропорту, під час цього бою був поранений і від отриманих поранень скончався. Зараз вирішуємо питання щодо його доставки тіла сюди, в Чернівці. Нам допомагає і автомайдан, Тернопільський автомайдан щодо доставки тіла.
Понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень – цьогорічний бюджет міста Чернівці. Його проект обговорювали в міській раді. Змін є багато, констатували фінансисти, але вони налаштовані оптимістично. Кажуть, грошей вистачить на все, що запланували, і називають бюджет найбільш реальним за всі роки своєї роботи.
Міський бюджет Чернівців 2015 буде більшим за минулорічний на 120 мільйонів гривень і становитиме понад 1 мільярд 113 мільйонів. Фінансисти вже назвали його найбільш реалістичним за всі роки їх роботи, впевнені, що він покриє всі заплановані видатки, незважаючи на нововведення та зміни.
Скасований збір запровадження деяких видів підприємницької діяльності, а саме плату за торговий патент. Тобто міський бюджет десь втратив близько більше 6 мільйонів гривень. Запроваджений транспортний податок за ставкою 25 тисяч гривень з кожного автомобіля, який термін не перевищує 5% і об'єм циліндра двигуна більше 3000 кубів.
Таких автомобілів у місті вже нарахували 4 сотні. Лише 600 тисяч місто отримає від такого обговорюваного податку на нерухомість.
Що я ж кажу, що такі проблеми були обговорені, коштів виступає як Міністерство освіти, так само.
Але податківці заспокоюють, наступного року буде більше.
Обчислення суми податку в цьому році ми проводимо для фізичних осіб за 2014 рік, за ставками і пільгами, які діяли в тому році. А там <clears throat> пільги у нас для квартир 120 квадратних метрів, для будинків 250 і для різних видів 370. Не як зараз 60, 120, 180. Ці пільги будуть для фізичних осіб діяти в 2016 році.
Що при плануванні видатків міського бюджету, що споживається бюджетними 1218 плату складали більше ніж 300.
Ще до міської скарбнички надходитимуть кошти з акцизного збору, зате скасували дорожній фонд. Загалом змін дуже багато, кажуть експерти, але заспокоюють. Новації виправдані. Бюджет 2015 обговорюватимуть ще не раз.
Це є бюджет проїдання, тому що відсотку спрямовані видатки у нас передбачено 8%.
26 січня про нього говоритимуть на громадських слуханнях, 27-го на виконкомі міської ради і 29 січня його затверджуватимуть на сесії депутати.
Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку не залежить мінімум безпосередньо господарства разом з ремонтом та утриманням доріг по місту.
Зараз ознайомитися з бюджетом можна на сайті міської ради всім бажаючим. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Нова хвиля мобілізації офіційно розпочалась. У військкоматах вже проводять медичні огляди, повістки військовозобов'язаним розносять додому та на роботу. Завдання для Буковини – мобілізувати більше 1500 військовослужбовців. У першу чергу призивають тих, які мають військову спеціальність. Найбільш потрібні на передовій медики, танкісти, зв'язківці, артилеристи, механіки. Вже за 5 діб на попереднє навчання із нашої області мають відправити близько 800 мобілізованих, які мають замінити бійців, що у зоні АТО перебувають з весни 2014 року.
Замість роботи у військкомат Максиму повістка про медогляд прийшла додому.
Прийшли додому, принесли повістку. На 9 ранку назначили сюди прийти, ну, я прийшов.
Служив <clears throat> Чехословакія, Ленінград, Калінінград і Chernivtsi.
53-річний Валерій розповідає, у яких містах проходив службу колись. Згадувати забуті навички та освоювати військову спеціальність чоловік знову готовий.
Ну, естественно, нова техніка, нове вооруження обов'язково.
А 48-річний зв'язківець за військовим фахом Едуард каже, пригадав вже майже усе.
Пробував згадати зараз. Я, в принципі, пробував згадати азбуку Морзе, процентів на 40 я її згадав.
На схід чоловік іде добровольцем.
Захищати батьківщину, а потім все рівно. Саме головне захистити, тому що в мене є діти 29 і 24, тому вони повинні жити в вільній країні, самостійній.
Четверта хвиля мобілізації на Буковині, як і по всій країні, офіційно розпочалась. Військовозобов'язаним та резервістам додому або на місце роботи спершу приноситимуть повістки про проходження медогляду, після чого вже мобілізаційні листи. Взяти та розписатись за них кожен повинен особисто. Мобілізують чоловіків віком 20-60 років та жінок 20-50 років. У першу чергу тих, які мають військовий фах. Мобілізованим обіцяють соціальні гарантії.
Військовослужбовці, призвані по мобілізації, на протязі року залишаються в місці працевлаштування, де він працював до мобілізації. Середня місячна заробітна платня, призвані за мобілізації, отримають грошове забезпечення на рівні, такому ж рівні, як військовослужбовці військової служби за контрактом. Під час перебування в зоні АТО передбачається подвійне грошове забезпечення наших військовослужбовців.
Організацією мобілізації займаються органи місцевого самоврядування та державної влади. Після призову мобілізовані проходитимуть 26-денне навчання, а потім мають замінити військових, які на сході від весни минулого року. У військкоматі заявили, тих, які погано організовують мобілізацію, каратимуть штрафами, а тим, хто ухилятиметься, загрожує кримінальна відповідальність.
В основі своїй будемо призивати до 50 років.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Атовці, котрі отримали статус учасника бойових дій, мають право на пільги, зокрема безкоштовне санаторно-курортне лікування, але отримують їх не завжди. Чому, дізнавались наші кореспонденти.
Пані Надія – дружина прикордонника, котрий вже понад 3 місяці перебуває на Сході.
Я зараз, в мене чоловік перебуває в АТО, тому пільги учасників ми під Волновахою.
Вона чула про пільги, передбачені для сімей військовослужбовців, котрі боронять Україну в зоні АТО, але переконала, що обіцянки на папері і реальність не тотожні.
Важко їх здобути в тому плані, що немає інформації. Інформація не доходить до сімей учасників АТО.
Тож, на думку буковинки, саме сім'ї атовців нерідко втрачають можливість соціальних гарантій через необізнаність.
Я зараз поширюю інформацію більше трьох, чотири.
Хоча, згідно законодавства, учасники бойових дій мають право на безкоштовне одержання медикаментів, безкоштовне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, безкоштовне зубопротезування. Також для них передбачена 75% знижка квартирної плати та вартості комунальних послуг, безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. І це не все.
Забезпечення житлом осіб, які безпосередньо брали участь і втратили функціональні можливості нижніх кінцівок, пишуть. Тобто поранені, це на мінах підірвалися.
Вони мають право на одержання позики на будівництво з погашенням її протягом 10 років. Атовці, учасники бойових дій, можуть вимагати позачергового користування всіма послугами зв'язку зі знижкою 50% абонплати, а ще позачергове влаштування до закладів соціального захисту населення. Але аби отримати всі ці пільги, зазвичай спочатку потрібно написати звернення, що не завжди роблять родичі учасників бойових дій. Тож чиновники нагадують, що в облдержадміністрації працює відділ роботи зі зверненням громадян. Саме сюди з різноманітними питаннями можуть звертатися ті, хто прагне отримати соціальні гарантії. Якщо такі громадяни мають на це право, їм в цьому допоможуть. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Майже 300 тисяч євро Євросоюз надасть Буковині, аби переселенцям в цьому краї жилося комфортніше. Заплановано вже чимало, зокрема відбудову двох гуртожитків у Заставнівському та Глибоцькому районах, де вони зможуть мешкати, а ще створення центру соціального консультування. Вперше в Україні підписали грантовий проект щодо адаптації переселенців і реалізовуватиметься він на Буковині.
Потреб, отримання консультаційних послуг, в винайденні житла, в працевлаштуванні, нижні поверхи
Вже заплановано відновити два гуртожитки в селі Кострижівка Заставнівського району та Михайлівка Глибоцького.
зовнішній вигляд цих будівель, поряд вона знаходиться.
В селах задоволені, адже у відбудованих помешканнях житимуть і корінні жителі.
Зовсім неподалік знаходиться дитячий садок, магазин
Один з позитивів – це капітальний ремонт гуртожитку, в якому живуть так само жителі нашого селища.
Відновити гуртожитки саме в цих районах області вирішили не випадково.
і на перетині чотирьох вулиць.
Перш за все, там існують більші можливості щодо працевлаштування, запевняють чиновники.
Достатньо міста, це, очевидно, невеликі
А ще...
Зараз навіть проживає значна частина навіть етнічних росіян і людей зі Сходу, і привикли ладити між собою, так що я думаю, що проблем не буде.
Окрім того, чиновники запевняють, що всередині квартир буде все необхідне для проживання переселенців, зокрема побутова техніка.
із можливістю отримати працевлаштування. Перед групу заходів це задоволення базових потреб, тренінгів, підвищення кваліфікації, вирішення проблем проживання Цільовою групою будуть 22 родини, і було обрано найбільш вразливу категорію переміщених осіб – це багатодітні родини і дитячі будинки сімейного типу.
Це допоможе бодай частково вирішити одну з найбільш наболілих проблем для переселенців. Загальний бюджет проекту 293 860 євро.
В принципі, є можливість залучити додаткові сировину, необхідних для початку власної справи.
Час для реалізації 16 місяців. Завдяки співпраці з ЄС також проведуть різноманітні тренінги та семінари.
Будуть проведені переговори
Отримати поради фахівців, допомогу щодо працевлаштування, а також поради у пошуку житла переселенці зможуть у центрі соціального консультування, котрий з'явиться на Буковині.
в тому числі прямі витрати за виключенням адмінгранту, це трошки місцеві громади і громади переселенців.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. В Ані Лорак можуть забрати зірку. Спеціальна комісія таки вирішила переглянути положення встановлення зірок на алеї в Чернівцях та внести поправки в нього, додавши перелік тих дій, які дозволятимуть позбавити номінанта цієї відзнаки. Нагадаємо, пропозицію вилучити зірки Ані Лорак надійшла від депутата міськради Олени Калмикової ще восени минулого року. Але досі в ратуші не можуть визначитися не лише, чи варто це робити, але яка процедура цьому має передувати.
Зірку Ані Лорак на алеї на Театральній площі в Чернівцях встановили у 2008 році за те, що вона прославила Буковину та Україну на Євробаченні, здобувши там другу сходинку. Але її відношення до Росії під час подій на Євромайдані та проведення антитерористичної операції збурив народ. Депутатка міської ради Олена Калмикова після того, як Кароліна поїхала до Москви на нагородження золотого грамофону в листопаді 2014 року, виступила на сесії з пропозицією позбавити відомої буковинки зірки.
Нам важко стерти ім'я людини, яка поплюжить Буковину на весь світ. Всі знають, що вона з Буковини так чи інакше. Ото і Лорак, яка відкрито і голубий той вогник, і попередньо ходила відкрито до Кремля. В той сам час, коли гинуть хлопці, яких катують, яких ріжуть, з яких знущаються.
Але аби це зробити, спочатку треба внести зміни в документацію, адже досі ніхто зірок не забирав, а лише надавав. Цим займається спеціальна комісія, члени якої не всі погоджуються з таким покаранням Ані Лорак.
Особисто моя точка зору, я, наприклад, не ходжу на концерти Ані Лорак, я не слухаю її пісні, і цим самим я висловлюю свою точку зору на те, як вона себе веде.
Але всі погодилися, що зміни в положенні присвоєння зірок таки необхідні. Одні пропонували присуджувати зірки лише посмертно, інші – віддати право вирішального голосу громаді.
Проводити громадські слухання, тобто це може бути в досить короткий термін з залученням телебачення, спрямуванням голосування. Ми рано чи пізно від позиції людей не дінемося, як би не хотіли ми.
Зрештою, члени комісії визначилися, що до кінця тижня вони внесуть свої пропозиції щодо змін в положенні, і на наступну сесію вже депутати будуть визначатися, чи треба забирати зірку в Ані Лорак. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Тримайтесь, прорвемось!